Ідея створити таке авто автомеханіка Руслана з'явилася давно. Так він подарував друге життя своїй першій автівці старенькому горбатому запорожцю.
Що я зробив? Я зрізав шасі з Б М В, верхню часть Б М В я просто відкинув, а в Запорожця зробив все навпаки, тобто верхню частину оставив, а нижню убрав.
Від радянської автівки лишився лише кузов, все решта від Б М В п'ятої моделі. Тепер двохлітровий бензиновий двигун розганяє цю лялечку до двохсот кілометрів за годину.
Я обладнав цей автомобіль під дріфт-кар, але не професійний, а так, як би сказати, любительський дріфт. Тобто я його обшив ще рифльоним алюмінієм, тобто він придає йому якусь таку ізюмінку.
Гальма чоловік встановив як у гоночних авто, аби на високій швидкості машина легко зупинялась. У салоні Руслан також подбав і про безпеку.
Сідушки у нас ковши, як в народі їх називають, щоб при бистрій їзді, при поворотах вони тримали, ну, водія, пасажира.
На створення цього дрифткару чоловік витратив півроку часу та майже триста тисяч гривень. Усе робив у власному гаражі. Автомобіль зареєстрував офіційно, тому по місту Руслан кружляє спокійно. Зараз планує продати свій шедевр і взяти за створення нових гібридів.
Тобто, якщо я його продам, тобто я буду далі творити отакі проєкти необичні і специфічні.
Тож уже незабаром на вулицях столиці з'явиться старенький «Москвич» із двигуном від потужного «Субару». Інна Якімова, Павло Павлов, двадцять четвертий канал.